Шановні глядачі, переходимо до а, важливої такої а, а, події в нашому ефірі. Ну, в ефірі один плюс один Україна. Чому?
Щочетверга одразу після сніданку з один плюс один новий епізод соціального проєкту «Життя після шрамів». Цього разу про тих, хто знаходить себе у спорті. Герой третього випуску Тарас Сасовський, ветеран, який зазнав тяжкого поранення, втратив обидві ноги, але це не стало для нього перепоною. Тарас повернувся до важкої атлетики і досягнув результатів, які не під силу навіть професійним спортсменам. Не пропустіть новий випуск проєкту «Життя після шрамів» про ветеранський спорт після сніданку з один плюс один.
Надзвичайні люди, дійсно.
Так.
Тому ми кажемо, що такі історії – це події в ефірі один плюс один Україна. Будь ласка, не прогавте. Так, друзі, ну а далі, як пластир допоможе попередити похмілля? М? Пластир і похмілля, то вони що, що, може таке бути? А у чому небезпека нічних кошмарів? Ще одне таке питання. І ми зараз не тільки про ваш психологічний стан говоримо, та який неочевидний фактор може стати ризиком деменції. Детальніше про нові медичні відкриття просто зараз а, в нашому дайджесті «Плюсуй здоров'я».
Похміллю кінець. Британські дослідники створили розумний пластир, який повідомлятиме, коли варто зупинитися пити спиртне. Інноваційна технологія відстежує та аналізує кількість води і алкоголю, що виділяється через шкіру. Коли показники досягають певного рівня, пластир надсилає сповіщення на телефон. Той, у свою чергу, підказує, скільки води потрібно випити, щоб відновити баланс і вранці не страждати від похмілля. Найімовірніше, ця технологія стане доступною для широкого загалу вже протягом двох років. Регулярні нічні кошмари підвищують ризик передчасної смерті. Такого висновку дійшла команда науковців із Британського інституту деменції та Імперського коледжу Лондона. Дорослі, які страждають від нічних жахів щотижня, мають утричі вищу ймовірність не дожити до сімдесяти років. Загалом дослідження тривало дев'ятнадцять років. Вчені проаналізували інформацію про понад сто вісімдесят тисяч дорослих та понад дві тисячі дітей. Також науковці вимірювали довжину теломер, частинок Д Н К, що сигналізують про рівень клітинного старіння. Як виявилося, нічні жахіття скорочують теломери, а отже процеси старіння активізуються. Але яким чином кошмари можуть впливати на наше здоров'я? Справа у тому, що мозок сприймає нічні жахіття як реальні події і запускає стресову реакцію. Серце починає битися швидше, тиск підвищується, а кортизол, гормон стресу, виробляється. Все це зовсім не подобається нашій серцево-судинній, імунній та гормональній системі. Також люди, які мають регулярні кошмари, не висипаються, а це означає, що організм не встигає відновитись. Через це можуть розвиватися тривожні розлади і депресія. Саме тому вкрай важливо покращувати якість сну, а за потреби звернутися до психотерапевтів щоб уникнути небезпечних наслідків кошмарів. Жир у районі живота – фактор ризику деменції. Особливо це стосується старших чоловіків. Відповідне дослідження опублікували у журналі Американської асоціації Альцгеймера. Протягом одинадцяти років науковці аналізували дані сімнадцяти тисяч людей старшого віку. Зокрема, фіксували зміни у фізичному здоров'ї та розумових здібностях. Серед фактичних даних вчені працювали з індексом маси тіла, обхватом талії, загальною масою жиру в організмі та масою тіла без врахування жиру. І як результат дослідження показало, що двадцять п'ять відсотків чоловіків, які мали найбільшу кількість жиру в районі живота, мали у півтора рази вищий ризик деменції. Саме тому сучасні рекомендації щодо профілактики та запобігання деменції і хвороби Альцгеймера включають фізичну активність та середземноморську дієту, аби запобігти набору надлишкової ваги.
Друзі, ну і пам'ятайте, що Максимко чекає на ваші донати, і я дуже вдячна, що ви вже тут заплюсували. От Дар'я Кочерга пише, я п'ятсот гривень скинула, Олена на YouTube Максимчику плюс, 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 Ека, привіт, донат какао і тістечко Максиму, також дуже багато ще плюсиків, Оксана Гомоляку плюс сто, Андрій Кравчук плюс, плюсик триста, з Кам'янця-Подільського Світлана пише, донат Максимку, знову з Наталя, доброго ранку з Кривого Рогу, плюс Максимку, Іріша, плюс Максимку.
Угу. Спасибі.
Боже, за кожен плюсик ми вам дякуємо, друзі. І не забуваємо, що Максимко чекає ще сьогодні не на одне тістечко, <laughs> не на одне какао з молоком. Реквізити бачите в кінці, будемо підбивати підсумки. Я нагадаю, що стартували ми з вами сьогодні з отакої суми, друзі.
Так, друзі, ну і далі одна історія про пожежу. Вона, вона виникла в одному з районів столиці, до багатоповерхівці, але на верхніх поверхах люди просто не могли а, просто евакуюватися через певні обставини. Про це і не тільки зараз буде історія, чекайте. Так, анонсували цю історію у багатоповерхівці на Оболоні, це в Києві, виникла пожежа. І все через сусідів. А люди на верхніх поверхах просто не змогли вийти через сильний дим. А, а чим же закінчилася ця історія, дізнавалася наша Дар'я Божко. Вона просто поїхала розбиратися на місце події.
У столиці сталася пожежа під час повітряної тривоги.
Я оділася виходити, відкрила двері, а тут дим, нічого не видно.
Утім, причиною займання стала не дронова атака, а самі мешканці.
Вона теж доповзла до балкону.
Хто винний та що сталося насправді, ми дізнавалися. Ранок, повітряна тривога. Раптом мешканці багатоповерхівки, що на Оболоні, відчули запах диму. Олена разом з донькою живуть на четвертому поверсі.
Вона, да, мені написала: "Мамочка, ти не спиш?" Я кажу: "Не сплю, я жива". Я кажу: "Що трапилось?"
Коли в будинку сталася пожежа, Олена перебувала за містом. Вдома була лише її донька.
Двері були відчинені, але із-за, я так зрозуміла, я не роз- із-за температури їх чи перекосило, чи воно дерев'яні, просто вийти теж неможливо було. Ну, ніхто з сусідів не міг взагалі в парадну вийти. Ну, от. Тобто вже тоді ховалися по хатах, хто в ванну, хто там.
Доньку Олени звати Вікторія. Дівчина не в стані давати коментарі через шок. Тож мама з її слів розповідає, що сталося. Каже, пожежа була поверхом нижче.
Вона теж доповзла до балкону. Там було просто у нас рушник висів і була вода стояла. І вона здогадалася, що треба, ну, фільми ж дивимось, змочити, а от, і дихати через тряпку.
Через сильний дим дівчина ледь не втратила свідомість. Почула, що хтось із мешканців викликав рятувальників і просто чекала на допомогу. І тільки-но загасили пожежу, Вікторія побачила, у якому стані її квартира.
Пішла мити, бо все в копоті, поли мити, щоб, щоб трошки, бо дихати просто нема чим. По всій, по полу, ну, переважно в коридорі було. У нас пол, у нас навіть паркет аж плитка стати не можна, тобто кипіток. От.
Навіть зараз, да?
Ну, ми водою вже холодною кинули просто тряпки холодною водою, щоб трошки, бо з неї пар пішов.
Квартири, що були нижче від епіцентру пожежі, залило під час тушіння. З моменту пожежі пройшло понад сім годин, але запах диму в під'їзді стоїть і досі. У під'їзді відразу зустрічаю Тетяну. Вона живе на першому поверсі.
Я цілу ніч убирала.
Це ви вижимали оці ганчірки всю ніч, щоб мокро не було?
А що ви думаєте, у мене мебель, в люстрі вода, ми тільки що виливали пів відра води з люстри.
Тетяна каже, під час пожежі з квартири не виходила.
Хоча я оділася виходити, відкрила двері, а тут дим, нічого не видно. Думаю, та не піду, буду сидіти. Це вже третій раз в цьому домі пожежа у них.
У них в квартирі вже втретє.
Да.
Піднімаюся на третій поверх, бачу чорні стіни і відчуваю різкий запах диму. Стукаю в квартиру, в якій була пожежа зранку. Двері відчиняються. Що сталося?
Включил.
За, за эту самую, чтобы за- зарядить телефон.
Хто, хто включив?
Леша включил зарядить телефон.
Ага.
И что, от телефона вот это пошло?
Да, и взорвалась, а она была на, под- на, на кровати, и начал матрас сразу же гореть.
Ця жінка – теща Олексія, чоловіка, який проживає в квартирі разом із двома дітьми та жінкою. Він теж вийшов із квартири.
Мій телефон. Так, я його на зарядку поставив, як завжди. Ярусне ліжко загорілось.
Нет, так у вас э, конкретно?
Все, нічого немає. Найстрашніше не в тому, що загорівся телефон, а в тому, з якою швидкістю загорівся матрас, який на ліжку лежав. Я його навіть погасити не встиг.
Который на кровати лежал. Я его даже потушить не успел.
Чоловік каже, відразу з родичами спустився вниз. Що робити, якщо у будинку пожежа, а ви опинилися над епіцентром загоряння? Де Ес Ен Ес дає чітку інструкцію.
До прибуття рятувальників, якщо вогонь не пошириться в квартиру, необхідно щільно зачинити двері та вікна та очікувати на допомогу. Додатково можна використовувати змочену тканину для ущільнення дверного отвору. Якщо ви впевнені, що продукти горіння не потрапляють до вашого помешкання через вікно чи балкон, то можна вийти на свій балкон і дати рятувальникам знати про те, що ви потребуєте евакуації або рятування.
Чому саме сталася пожежа, офіційно поки невідомо. Проте юрист Дмитро Круговий пояснює, до відповідальності можна притягнути причетних осіб.
Якщо ми говоримо, що ніхто умисно не хотів зашкодити так людям або майну, то ми говоримо про порушення правил пожежної безпеки, і тут може бути або адміністративна відповідальність, або кримінальна за сам факт правопорушення. Ну і відповідно всім потерпілим, які зазнали шкоди, мають бути компенсовані прямі, прямі збитки, тобто вартість цього майна.
Аби отримати компенсацію, мешканцям слід зафіксувати всі пошкодження у квартирі, зробити фото та відео ушкоджених стін, меблів та техніки. Далі скласти акт пошкоджень за участі представників О С Б Б або сусідів. Наступний крок – звернутися до експертів для оцінки збитків. Якщо встановлено, що пожежа сталася через порушення правил експлуатації електроприладів у конкретній квартирі, відповідальність за всі завдані збитки несе її власник або орендар. У такому разі мешканці подають письмову претензію з вимогою компенсувати шкоду. Якщо сторона не визнає провину або відмовляється виплатити компенсацію, питання вирішується у суді.